Комунізм на сучасний лад. Комуністична партія Китаю ухвалила низку безпрецедентних реформ. Зокрема, влада К Н Р погодила рішення зменшити роль держави в економіці. Відтепер у Китаї дозволено створювати приватні великі та малі банки. Раніше деякі фінустанови, пов'язані з державою, ухвалювали рішення про видачу кредитів, виходячи не з економічних міркувань, а з рішень Держради. Тепер же банки зобов'язані обґрунтувати свої рішення і повідомити про них. Це дозволить обмежити корупцію і вплив політичних угрупувань на банки, кажуть експерти. Серед інших нововведень – ліквідація системи трудових таборів у рамках реформи судочинства. Також урядовці хочуть пом'якшити демографічну політику. Відтепер подружній парі, у якій чоловік або дружина були єдиною дитиною у родині, можна заводити двох дітей. Експерти вже назвали останнє рішення Компартії К Н Р найбільш прогресивними в країні за останні двадцять років.
Well, I think uh, what we are seeing is that uh, private sector has already uh, made considerable ground over the last ten years, even in the industry.
Ці нововведення можуть вивести Китай на шлях продуктивних змін. Потрібно зробити наголос на кількох реформах, зокрема на тих, що стосуються прав власності на майно, а також трудових мігрантів.
So I think uh, with more central direction now.